Вітаю вас, любі малята! Сподіваюсь, ви маєте чудовий настрій. І ми можемо розпочинати наше заняття. Сьогодні до нас завітав лісовичок, і він хоче загадати нам загадку. Спробуємо її відгадати. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Здогадались, малята? Вірно, восени. І лісовичок запрошує нас на прогулянку до осіннього лісу. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Ну що, дітки, давайте ще раз назвемо, яка зараз пора року. Всі разом. Осінь. Малята, а що буває восени? Давайте пригадаємо. Називаємо разом, що нам осінь принесла. Осінь принесла жовті, помаранчеві, багряні листочки на деревах. Осінь принесла дощі і калюжі. Осінь принесла щедрий врожай фруктів у саду. Осінь принесла щедрий врожай овочів на городі. Осінь принесла різнокольоровий листопад. Осінь принесла гарні і теплі дні. Осінь принесла похмурі і холодні дні. Восени діти і дорослі одягаються в теплий осінній одяг.
Дітки, а якими словами можна описати осінь? Осінь яка? Називаємо разом. Золота. Осінь буває тепла, а буває холодна. Осінь похмура, дощова, але щедра, різнокольорова і барвиста. Молодці, дітки! А тепер давайте разом з лісовичком складемо речення про осінь за малюнками-підказками. Прийшла золота осінь. Осінь розфарбувала листя на деревах у різні кольори. Осінь принесла врожай овочів і фруктів. Восени птахи відлітають у теплі країни. Ну що, малята, сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка осіннім лісом. Але прийшов час прощатися. До наступної зустрічі!